Система вприскування газу STAG триста вісім QMAX Plus – це відносно нова розробка для восьмициліндрових двигунів від відомого польського виробника А Ц С А. Електроніка STAG QMAX Plus має таку комплектацію: сервісна книга STAG, контролер QMAX Plus на вісім циліндрів, проводка з роз'ємами, кнопка для перемикання режиму роботи з вбудованим звуковим сигналізатором L E D шістсот, датчик рівня пропану в балоні, датчик тиску вакууму і температури газу П С нуль чотири, трійник для вакууму, хомути для кріплення та інші монтажні обладнання, штуцер вакуумний. Електроніка STAG QMAX Plus поєднує в собі широкий функціонал, перевірену роками надійність, безвідмовність, а також невисоку вартість. Можна застосовувати для зрідженого нафтового газу і стисненого природного газу. Гарантія на блок шістдесят місяців з моменту придбання. Особливості: обслуговування по всій Україні, накладання палива в момент перемикання, автоматичний скидач помилок, підтримка більшості існуючих газових форсунок, вбудований контролер-емулятор тиску бензину і емулятор рівня бензину, кутовий щільний роз'єм пін дев'яносто, підключення О Б Д два та Е О Б Д, підтримка наявності запасних частин і комплектуючих для обслуговування пристрою. Обслуговує інтерфейс Skyline і CAN по протоколам О Б Д два та Е О Б Д. Автоматична адаптація ІСА три, сучасний дизайн, компактні розміри блоку і комплектуючих. Гарантія дванадцять місяців з моменту придбання на датчик та перемикач.